У лютому 22-го року Путін вже бачив себе в Одесі?
Я знаю одне, що, ну, я не знаю за Путіна конкретно, да? Я знаю, що мені передавали інформацію, що так звана проросійська еміграція, яка знаходиться в Придністров'ї, в Москві, що вона активно готувалася до повернення. Ті, хто в 2014 році втекли з України в Придністров'я до Москви, що вони активно готувалися повертатися в Одесу. Це я знаю. Тобто, відповідно,
Але для цього мали бути створені сприятливі умови саме в Одесі.
ну, звичайно, тобто вони повинні були захопити владу, тобто Росія, да? І тому, тобто вони ж просто так би сюди б не приїхали в в'язниці сидіти, да, відповідно. Тому вони готувалися.
Коли я питав, чи бачив себе Путін у лютому 22-го, ну, звичайно, мав на увазі, що чи планував він, що вже це буде частина Російської Федерації. Коли звільнили Херсон, там вже знаходили документи, згідно яких вже там було прописано Одесу за 3 дні, так?
Навіть в мене був в розпорядженні проект по створенню підприємства, великого підприємства Державної корпорації Російської Федерації, яка б об'єднувала великі промислові підприємства Південного Сходу і в тому числі порти Одеської області. І це було, ну, прямо на початку. Тобто вони навіть вже промисловість тут поділили. Вони вже тут навіть поділили промисловість. Там прям карта така була, що входить в цю державну корпорацію.
Ви працювали з цими документами, ви їх бачили?
Ну, звичайно, я працював, я їх бачив. Ну, тобто їх плани були захопити, ну, їм потрібно Україну дуже потужно відрізати від моря. Це в них там є такий ідеолог Старіков, він ще в 2007 році книги про це писав, випускав, і в Україні вони продавалися. Він тоді ще казав, що є страни суші, є страни моря. Росія – це страна суші, і відповідно для того, щоб вона перемогла страни моря, малось на увазі Великобританію, вона повинна по всьому світу захопити більшість портів, щоб блокувати торгівлю тієї країни, да, великої. Тому тут так само, тобто вони планували захопити.
У них вже були імена тих, хто міг очолити окупаційну владу в Одесі?
Ні. Таких даних мені не було. Тобто по підприємствам там було, але це виключно були менеджери Російської Федерації. Я вам так скажу, за досвідом, от ми бачимо списки депутатів на окупованих територіях, окупаційних депутатів, да, тобто там влада таким чином розподіляється. Силовики – це виключно громадяни Російської Федерації. На середній ланки можуть залишити колаборантів, але тільки на середній ланці.
Уряд очолювати, окупаційний уряд, очолювати його може колаборант, але більшість уряду – це громадяни Російської Федерації. За колаборантами залишаються тільки окупаційні народні совєти депутатів, які, в принципі, ні на що не впливають, да, відповідно. І в колаборанти записуються загалом ті, хто мав відношення до проросійських партій. Так було в Маріуполі, так було в Северодонецьку, так було на інших захоплених територіях. Раніше це була партія регіонів, а зараз це ось ці проросійські агенти впливу. Тому, ну, іншого просто нема. Тобто я не бачив на там окупованих територіях, щоб хтось там очолив якусь адміністрацію там Батьківщини або Європейської солідарності, або від «Слуги народу». Тобто, ну, я такого не бачив. Тобто більшість тих, які на перших ролях колаборанти, це виключно від проросійських партій.
Повну версію інтерв'ю дивіться на YouTube-каналі «Медіа-центр Україна Одеса». Посилання буде в описі до цього відео. І, як завжди, чекаю ваших вподобайок та підписок.